Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, чи можна змішувати між собою різні антифризи. Нещодавно на нашому каналі виходило відео на тему, чи можна змішувати між собою різні моторні оливи, в якому ми з'ясували, що це дійсно можна безпечно робити, тому що для олив існують певні спільні міжнародні стандарти, які забезпечують нам безпечне змішування олив. Відповідно, було б справедливо і думати, що антифризи також можна між собою змішувати. Але, на жаль, це не так, тому що для антифризів не існує якихось там спільних міжнародних стандартів, які б регламентували їх технологію виробництва і забезпечували нам можливість безпечного змішування. Багато хто спробує заперечити і скаже, що на антифризи існують міжнародні стандарти, такі як класи там G11, G12, G12+, G12++ і G13, які широко і успішно використовують майже всі виробники охолоджуючих рідин. Але клас антифризу – це не допуск, і дана класифікація не є якимось міжнародним стандартом. Це внутрішня класифікація компанії Volkswagen, яка свого часу цю класифікацію розробила. Просто їй вдалося зробити настільки успішну і вдалу класифікацію антифризів там за допусками і кольором, що її почали використовувати абсолютно всі. Легально і нелегально. І найчастіше нелегально. Ніхто не стежить за тим, в який колір виробник фарбує свій антифриз і який клас він йому при цьому призначає. Тобто можна взяти G11 силікатний антифриз, пофарбувати його в рожевий або фіолетовий колір і написати на каністрі G12+. При цьому його спокійно продавати, і ніхто вам не зробить ніяких зауважень і, можливо, навіть не дізнається, що ви продаєте силікатний антифриз під виглядом вже карбоксилатного, більш покращеного антифризу. Єдина компанія, для кого ось ці всі позначки, кольори мають значення, це безпосередньо компанія-розробник, а саме Volkswagen. І тому, якщо ви хочете бути певним, що ви купуєте антифриз, у якого клас і колір відповідають рецептурі, потрібно шукати на каністрі не просто позначку там G12+, а також шукати на каністрі відповідний допуск компанії Volkswagen. Тобто кожному класу відповідає там приблизно кожен допуск. І також для кожного класу компанія Volkswagen використовує певну кольорову гаму. Але це не означає, що якщо ви побачили десь червоний антифриз, що він обов'язково буде G12. Дивіться, що означають ці класи? G11 антифриз – це силікатний антифриз, він відповідає допуску TL774C і зазвичай його фарбують в синій або зелений колір, бо цей барвник просто найдешевший. G12 – це вже карбоксилатний антифриз, він відповідає допуску TL774D і зазвичай його фарбують в червоний або рожевий колір. Антифризи класу G12+ або G12++ – це, можна сказати, покращені карбоксилатні антифризи, і для G12+ діє допуск 774F, а для G12++ 774G. Зазвичай вони фарбуються в фіолетовий або рожевий колір. Також існує ще G13 антифриз. Він часто виготовляється з гліцерином або з поліпропіленгліколю, має фіолетовий або такий трішки ліловий або рожевий колір. І існують також варіанти, наприклад, жовтого кольору, але це дуже рідко. G13 – це, так би мовити, гібридний антифриз, тип сучасного антифризу, який поєднує в собі там переваги різних там органічних і неорганічних антифризів. Але ось цей розподіл за кольорами, ще раз повторюсь, має значення і на нього можна орієнтуватись тільки якщо даний колір підкріплено певним допуском на каністрі. Якщо немає допусків по Volkswagen, то ніяких гарантій немає. У кожного виробника можуть бути власні якісь пакети присадок, власна рецептура, і якщо на каністрі просто написано G12 без допусків Volkswagen, то це не означає, що G12 такий антифриз одного виробника за своєю рецептурою буде дорівнювати там G12 антифризу іншого виробника. При цьому потрібно розуміти, що для антифризів, на відміну від моторних олив, не існує обов'язкового тесту на змішування. Тобто кожен клас антифризу відрізняється між собою рецептурою і пакетом присадок. Пояснити це досить важко, навіть коли хтось з моїх знайомих мені телефонує і каже, мені потрібно долити антифриз, який мені взяти? І ти починаєш пояснювати, там, якого кольору в тебе в бачку антифриз, такого-то, ти пам'ятаєш, що ти заливав, потрібно саме обирати за допусками. Так що в мене, якщо червоний G12, ну умовно G12, але якщо ти хочеш долити саме G12, то тобі потрібно знайти каністру, де буде допуск по Volkswagen, який відповідає G12 антифризу. То це який допуск? Такий-то. А якого він кольору? Червоного. То мені просто червоний, ну тобі не просто червоний, тобі потрібен червоний, але з відповідним допуском. Ну, в результаті розмова доходить до того, що все, просто піди, купи собі будь-який червоний антифриз. Ніхто не хоче розуміти, що потрібно, окрім кольорів і ось цих там літери, букв, там G11, G12, розумітись ще як мінімум на декількох допусках. Таким чином, ми з'ясували, що антифризи мають різну, але фіксовану для кожного класу рецептуру. І тому, коли ми починаємо їх змішувати, потрібно розуміти, що і з чим ми будемо змішувати. Наприклад, якщо взяти антифриз класу G11, він може бути пофарбований за стандартами Volkswagen в зелений або в синій колір. Тобто, по факту, ми тримаємо в руках два антифризи різних кольорів. Але на обох каністрах буде допуск TL774C, який нам говорить про те, що це абсолютно однакові за рецептурою антифризи, просто з різними барвниками. І якщо ми їх між собою змішаємо, нічого страшного не відбудеться. Так само нам до рук можуть потрапити антифризи, наприклад, рожевого і жовтого кольорів, але з однаковим допуском TL774J, що свідчить G13 класу. Знову ж таки, якщо обидва антифризи мають однакові допуски, а відрізняються по кольору, їх також можна між собою змішувати. А ось, наприклад, якщо ми тримаємо в руках два червоних антифризи, але один з них має допуск 774D, а інший 774F, то це будуть антифризи класу G12 і G12+. Вони між собою схожі, але на тривалий час їх змішувати між собою не радять. Для того, щоб краще мене зрозуміти, я підготував таку дуже спрощену таблицю сумісності різних антифризів, щоб можна було приблизно зрозуміти, що і з чим ми можемо дозволити собі змішувати. Виходячи з того, що ми побачили в таблиці, можна зробити висновок, що все, що класом вище, ніж G12+, можна між собою змішувати. G12 і G12+ також можна між собою змішувати, але не бажано. І краще після такого змішування найближчим часом провести повну заміну антифризу. І G11 антифриз можна змішувати тільки з G11 антифризом. Чому не можна змішувати G11 антифриз з G12 або будь-якими іншими? Тому що вони мають принципіально різну основу. У G11 це силікатні присадки, а у G12 класу і вище це різні там карбоксилатні присадки покращеного типу або якісь там гібридні присадки. Коли вони між собою починають взаємодіяти, дуже часто відбувається утворення гелю, якогось там, наприклад, осаду, може забитись від цього пічка, може поступово почати кородувати систему охолодження, тому що антифриз втрачає свої антикорозійні властивості. Тобто можуть виникати певні проблеми. Але найгірше, що ці проблеми виникають не одразу.
Тобто, якщо ми, наприклад, там візьмемо і змішаємо в якійсь ємності декілька різних антифризів, там нагріємо цю ємність, спочатку, можливо, ми не побачимо ніякої реакції. Але в процесі експлуатації автомобіля там, з певним пробігом у нас поступово почнуть накопичуватись проблеми. Отже, для того, щоб змішувати антифризи між собою, потрібно знати, що і з чим ми будемо змішувати. Якщо ми хочемо долити антифриз в свою систему охолодження, ми також повинні знати, який антифриз до цього був залитий в бачок. Дехто орієнтується на колір, але, як ми вже знаємо, колір нам нічого не означає і нічого не гарантує. Більш того, дуже часто, коли заливаєш антифриз в систему охолодження, буквально там через декілька місяців, півроку, рік, антифриз будь-якого кольору, там рожевий, зелений, синій, червоний, фіолетовий, в системі охолодження змінює свій колір на якийсь такий бурий або коричневий. І тоді взагалі не зрозуміло, що було залито в систему охолодження. Тому якщо нам потрібно аварійно долити рідину, щоб підняти рівень, можливо, найкращим рішенням навіть буде просто доливання дистильованої води. І в подальшому вже звернення до спеціалістів для повної заміни антифризу і діагностики системи охолодження, тому що потрібно буде знати, куди дівся антифриз і чому його рівень різко впав і нам потрібно було щось доливати. Якщо ви все ж таки хочете долити антифриз, а не дистильовану воду, потрібно розуміти, що він може все ж таки вступити в реакцію зі старим антифризом, випасти в осад, і в будь-якому випадку, коли ми замінюємо антифриз, бажано промивати систему охолодження. А от якщо ми замість дистиляту долили антифриз і в нас утворився осад або гель, промивати систему охолодження доведеться там більшу кількість разів і більш дбайливо, тому ми можемо отримати більше проблем. Єдиний нюанс, що якщо ми доливаємо дистильовану воду, наприклад, взимку, є ризик того, що антифриз з дистильованою водою, розбавлений в системі охолодження, може замерзнути. Тому в зимовий період це потрібно робити обережно і, мабуть, одразу після доливу дистильованої води їхати на СТО для того, щоб усувати свої проблеми. Тому безпечно змішувати антифриз можна лише в тому випадку, коли ми знаємо, який антифриз попередньо був залитий в систему охолодження. І знову ж таки, якщо ми витратили трішки більше грошей і придбали саме якісний антифриз з певним допуском компанії Volkswagen, то в подальшому ми можемо придбати будь-який інший антифриз, навіть іншого бренду, але з таким самим допуском залити його і бути певними, що ми змішуємо між собою два антифризи однакової рецептури. Якщо ми не знаємо, що було залито в систему охолодження і доливаємо будь-який інший антифриз, то обов'язково потрібно буде промити систему охолодження і залити новий свіжий антифриз певного класу. І у випадках, якщо ми Зекономили, залили в систему охолодження якийсь дешевий антифриз, на каністру якого виробник самовільно наніс допуск G12 і не підтвердив його допуском по Volkswagen, то для доливу нам потрібно буде шукати антифриз того самого виробника і того самого класу. Так ми можемо хоча б трішки бути певними, що ми доливаємо антифриз тієї самої рецептури. Якщо ми будемо доливати якийсь інший антифриз іншого виробника, на якому також буде написано G12, це не буде гарантією, що ми змішуємо між собою два антифризи однакової рецептури. І відповідно з часом ми можемо отримати певні проблеми. Також зверніть увагу, що інколи в продажі можна зустріти так звані універсальні антифризи, на яких виробник там пише «можна змішувати» або щось подібне. Це може бути маркетингом, і якщо там розбиратись в цій ситуації, то швидше за все виробник зазначає, що можна змішувати, але там в межах свого бренду або в межах певних допусків. Тобто все те саме, що я вам щойно озвучив, просто іншими словами. І великими літерами буде написано «можна змішувати», універсальний, а десь там збоку маленькими в межах бренду і в межах певних допусків. Тому не потрібно вірити в існування якихось універсальних спеціальних антифризів, які можна змішувати з будь-якими іншими. Все ж таки не існує для антифризів єдиних стандартів, єдиних рецептур, і всі вони між собою можуть трішечки відрізнятись. В яку реакцію вступлять ці присадки між собою, ніхто вам не скаже і не гарантує. Тому потрібно бути обережним. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!